Обережно пофарбовано. Закотивши рукави, студенти старанно працюють щітками. Інна робить одразу дві корисні справи – змінює вигляд набережної та вчиться фарбувати.
Я перший раз це фарбую, у мене ще не було досвіду, і це, кстати, класно. Ну, я сама навчилася, тут нічого складного немає. Просто взяти щіточкою і красити.
А от школярки Вікторія та Аліна за процесом тільки спостерігають. Кажуть, коли підростуть, теж долучатимуться до подібних акцій.
Так, я би хотіла долучитися до цієї справи.
І я би хотіла, мені це подобається. Я вважаю, що Ужгород тільки стане краще від цього.
Студенти, котрі зголосилися взяти участь в акції, переконані, робити гуртом добру справу приємно і весело.
Кожна людина має досить вільного часу для того, щоб зробити щось таке, і це не є щось надприроднє, щоб зробити щось добре для свого міста, і це дуже цікаво. Це навіть не так складно.
Масштаб роботи немалий. Від лінгвістичної гімназії і до гуртожитків є понад півсотні лавиць. Утім, кінцевий результат вартий цього.
Це дуже правильно, що ми всі разом збираємося, знайомимося і хочемо, щоб місто Ужгород був кращим і гарнішим.
Попередньо організатори акції планували пофарбувати лавиці у патріотичні кольори. Однак реалізувати надумане їм не вдалося.
Хотіли пофарбувати лавочки у блакитно-жовтий колір, але спочатку до того, як приступити до цієї акції, ми підходили у благоустрій міста і нам сказали, що є нормативи, по яких має бути виконана ця робота, і тому колір світлий горіх. Тобто та концепція, яка належна до нашого міста.
Загалом на фарбу та інвентар вдалося зібрати 1800 гривень. До збору коштів та самої акції долучилися працівники ужгородських ресторанів, магазинів та інших закладів міста.